За добу з 4 по 5 березня 2023 року рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 20 оперативних виїздів. О 23-й рятувальники з міста Куп'янська разом з колегами з Луганського гарнізону ДСНС виїхали на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами за чотирма адресами. Горіли два житлових будинки, господарча споруда, гараж та автомобіль на загальній площі 215 квадратних метрів. Пожежі повністю ліквідували о пів на другу. На одній з пожеж під завалами рятувальниками було знайдено тіло власника будинку. Чотири рази куп'янські рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. Були виявлені руйнації та пошкодження житлового будинку, газової труби, закладу освіти та медичного закладу. Пожежа не пов'язана з веденням бойових дій. 5 березня о 4-й виникла пожежа у складському приміщенні, розташованому за адресою проспект Льва Ландау, місто Харків. До місця пожежі було направлено чотири відділення на автоцистернах. На момент прибуття рятувальників горів дах та конструктивні елементи будівлі на площі пожежі 400 квадратних метрів. Вогонь локалізували о пів на п'яту, о сьомій ліквідували. Причина виникнення загоряння встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 37 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Ізюма рятувальники доставили 8 тонн питної води.